У цьому відео я вам розкажу про десять способів використання chat GPT і як це може полегшити вашу роботу та ваше повсякденне життя. Привіт, мене звати Катя Бабаш, і ти на моєму каналі про створення і просування контенту. Якщо ти ще не знаєш, що таке chat GPT, дивись оце моє відео. А в цьому відео поговоримо трошки докладніше, як же ми можемо використовувати цей чат. Перше – це автоматизація будь-яких процесів. Тобто, якщо ви кожен день виконуєте якісь однакові дії, відповідаєте на одне те саме питання від клієнтів, надсилаєте приблизно однакові листи, саме для цього ви можете використовувати chat GPT. Просто завантажте в нього ті питання, які вам найчастіше задають. chat GPT згенерує вам відповіді, які будуть вже коректні, граматично вірно написані та заощадьте собі час для більш креативних справ. Логічний другий спосіб використання chat GPT більше першого – це розробка чат-ботів. Звісно, якщо у вас маленький бізнес, ви не завжди можете відповідати на ті питання, які вам задають клієнти. Або у вас зараз немає часу на те, щоб спілкуватися з клієнтами, або клієнти люблять, наприклад, писати вам вночі. За допомогою chat GPT ви можете розробити чат-бот, який буде відповідати автоматично за вас. Так, треба знати трошки технічні моменти налаштування чат-боту і приєднання його, наприклад, до вашої Instagram або Facebook бізнес-сторінки, але навіть цьому вас може навчити chat GPT. Звісно, chat GPT – це мовна модель, і найкраще він справляється саме з текстами. Тобто ви можете використовувати chat GPT для написання текстів, перевірки ваших текстів, написання есе або навіть віршів. За допомогою chat GPT ви можете поміняти тональність вашого тексту. Наприклад, ви можете попросити chat GPT написати текст у більш формальній або у більш неформальній формі. Та навіть можете попросити його написати текст для вашої мами, для вашої сестри або для ваших дітей. Кожен раз текст буде виглядати трошки по-різному. Звісно, ви можете використовувати chat GPT для машинного перекладу. Так, в нас є Google, але, як ми знаємо, він не дуже гарно справляється з перекладами великих текстів. Наразі це ми можемо передати chat GPT. Якщо вам треба переклати ваш лист з однієї мови на іншу, якщо ви не дуже гарно володієте іноземною мовою, ви можете перекладати будь-які ваші листи або повідомлення, невеличкі тексти або навіть величкі тексти за допомогою chat GPT. Наступний пункт, яким я особисто користуюся найчастіше, це створення маркетингового контенту. Що я маю на увазі? Наприклад, ви ведете свої соцмережі самостійно, у вас є Instagram-сторінка, Facebook-сторінка, може у вас є також Twitter або YouTube, все що завгодно. Ви можете попросити chat GPT скласти для вас контент-план на наступний місяць. Для того, щоб це спрацювало якнайкраще, будьте якомога більш детальні. Наприклад, в цьому місяці ви хочете розповідати про якість вашого продукту, або, наприклад, про ваш клієнтський сервіс. Неважливо, які послуги ви надаєте. Ви фотограф, або ви психолог, ви організуєте простір, або ви продаєте сукні. На кожну з цих тем chat GPT може придумати вам безкінечну кількість тем для постів в Instagram. Також ви можете використовувати chat GPT для написання онлайн-курсів. Це може бути або допомога вам як вчителю для того, щоб створювати план навчання на кожен урок для ваших студентів. Наприклад, сьогодні ви розглядаєте Шекспіра або Present Continuous, і ви можете попросити chat GPT скласти план заняття. Так, щоб для ваших учнів це було найлегше, а ви витрачали на це менше часу. Або ви самостійно проходите якесь навчання, бо хочете вивчити якусь тему, ви можете попросити chat GPT скласти для вас план навчання, і коли він це зробить, попросити по кожній темі розробити питання, на які вам треба відповісти, щоб краще розбиратися в цій темі. Я особисто цим не користуюся, але знаю, що цей чат з цим дуже класно справляється, судячи з відгуків спеціалістів. Ви можете використовувати chat GPT для розробки мобільних додатків, для виправлення коду, для пошуку помилок у ваших кодах. Тож, якщо ви займаєтеся чимось таким, кодуванням і написанням програм, chat GPT зараз може бути вашим кращим помічником. Також у вашому навчанні chat GPT може допомогти, наприклад, роблячи стислий зміст певних творів. Ви можете обрати будь-яку книгу і попросити chat GPT коротко розповісти вам, про що в ній йдеться. Або, наприклад, ви прочитали якусь статтю і можете завантажити її у chat GPT та попросити зробити короткий висновок з цієї статті, що ви також можете потім використовувати у своїх постах в Facebook або в Instagram. І наостанок ви можете використовувати chat GPT як вашого персонального асистента, який знається майже на всьому. Ви можете попросити його розробити персональний план харчування, ви можете попросити розробити його персональний план тренувань. Просто будьте якомога більш точні в вашому завданні. Вкажіть вашу вагу, вкажіть ваш фізичний стан, чого ви хочете досягти, які вправи вам подобаються, які вправи вам не подобаються, чи хочете, чи хочете ви ходити у спортзал або, наприклад, хочете займатися тільки вдома. Чим більше деталей ви надасте chat GPT, тим кращий план він для вас розробить. Те ж саме з харчуванням. Вкажіть, що ви веган або вегетаріанець, чи їсте ви рибу, чи їсте ви м'ясо, яку кухню ви любите найбільше, та попросіть, наприклад, розробити вам меню на тиждень. Плюс після цього ви можете попросити його зробити перелік продуктів, які знадобляться на тиждень, щоб втілити в життя це меню. Насправді зараз нам усім не дуже зручно і звично користуватися цим інструментом. Але я вважаю, що він дійсно може замінити багато повсякденних справ, які ми робили раніше самостійно або витрачали на них багато часу. Зараз це за нас може робити штучний інтелект, а ми можемо займатися більш приємними справами або робити якісь більш креативні відкриття. Звісно, це не всі способи, якими ви можете використовувати chat GPT. Якщо ви вже якось користуєтесь цим чатом і вам це дуже подобається, напишіть про це в коментарях. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, підтримуйте україномовний контент. Слава Україні і до зустрічі в наступних відео!